Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу трохи про новинку від компанії RM. Це ґрунт, прозорий ґрунт ADHESIONPROMOTER. До речі, якщо ви знаєте, то лінійка саме ґрунтів від компанії RM, вона обновилася. Зараз Extra Sealer став, уже називається не Extra Sealer, а називається Quick Filler. А ґрунт, який був прозорий, називався він Transparent Sealer, він став саме ADHESIONPROMOTER. Що помінялося? По-перше, треба розуміти, що якщо раніше ґрунт Transparent Sealer прозорий, він був в літровій тарі, зараз він в 3-літровій тарі йде. В принципі, можна замовляти, це зручно, тому що можна ставити на мікс-машину і працювати. Де він використовується? Він використовується в ситуаціях, коли нам треба пофарбувати в режимі мокрим по мокрому, без замотовки. Тобто, якщо нам треба пофарбувати, наприклад, підкапотний простір, там, да, в багажнику десь, де важко підлізти, там, да, в якихось місцях, де важко шліфувати, там ви можете використовувати саме цей ґрунт, тому що і Quick Filler, і саме ADHESIONPROMOTER, вони можуть бути пофарбовані в режимі мокрим по мокрому без замотовки. Якщо ви хочете перефарбувати, наприклад, автомобіль і якийсь бусик, наприклад, там, да, і вам треба швидко це зробити без замотовки. Ви просто почистили це поверхню, обклеїли все, що зайве, нанесли ADHESIONPROMOTER, тобто ви зберігаєте первинний колір, додаєте до нього якийсь ефект, спокійно фарбуєте, і це все буде працювати. Які нюанси саме в цьому ґрунті є? По-перше, хочу звернути увагу, що його можна наносити на голий пластик. Тобто додаємо спеціальну присадку до цього ґрунта, і його можна наносити без пластик-праймеру відразу на голий пластик. Це по-перше. По-друге, його можна використовувати з активатором сушки. Він буде висихати не за 15 хвилин, а за 10 хвилин. Тобто він буде працювати значно швидше. Який нюанс у цього ґрунта є? Цей нюанс в тому, що його наносять не ґрунтовочним пістолетом, а саме лаковим пістолетом. Тобто дюза повинна бути 1,3, максимум 1,4. Ви не використовуєте ґрунтовочний пістолет для ґрунта. Ви використовуєте лаковий пістолет. Ну, можна взяти базовий, але буде трошки гірше, можливо, може трохи гірше буде розкладатися. Але використовувати я раджу все-таки пістолет, який під лак. Дюза 1,3, 1,4, тиск 2,0 і наносимо. Пропорції змішування ґрунта 3, 1, 1. Є можливість використовувати затвердник стандартний чи повільний. Також само можна використовувати розчинник стандартний і повільний. Якщо у вас звичайна якась деталь, ви можете використовувати за звичайними розчинниками. Якщо температура висока чи досить багато деталей якісь фарбуються, ви використовуєте повільний затвердник і повільний розчинник. Буде краще розтікатися. Ну що ж, зараз покажу, як він працює. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти.
І це Telegram канал «На Капоті». Раджу підписатись. Для демонстрації ґрунта можна використовувати, наприклад, взагалі не зашліфовану деталь, тобто, якщо терміново треба перефарбувати через ґрунт прозорий, можемо використовувати. Якщо ви хочете зберегти, наприклад, в якихось тюнінг-моментах структуру металу, ви можете нанести цей прозорий ґрунт на голий метал, він дасть максимальну адгезію, на нього можна наносити вже базу, вона буде краще триматись, ніж ви базу нанесете просто на голий метал. Це не працює. Сам ґрунт не є антикорозійним, тобто, якщо у вас голий метал, треба спочатку нанести чи кислотник, чи епоксидник, зверху на нього можемо через цей ґрунт фарбувати. Якщо якісь невеличкі такі прошліфовані моменти є, спочатку піддули балончиком, ну, для того, щоб був антикорозійний захист, далі наносимо ґрунт. Що я хочу подивитися саме, я цей капот зашліфував, він зашліфований P320, в цій зоні він зашліфований градацією P240. Я хочу подивитись, наскільки у нього високий сухий залишок. По ТДС сухий залишок у нього від 20 до 35 мікронів. Буду планувати, щоб в мене було десь біля 30 мікронів, і побачу, який в мене буде, чи залишиться ризики, чи ні, а потім буду це фарбувати. Буду наносити ґрунт за допомогою пістолета DeVilbiss GTI Pro Lite з дюзою 1,4, голова ТЕ20. Побачимо, як вийде. Пропорції змішування ґрунта 3, 1, 1. Якщо ми наливаємо його по вазі, то пропорції змішування на 100 грам ґрунта 20 грамів, а 22 грама затвердника і 20 грам розчинника. Наливаємо. До речі, ви думаєте, що це новинка, але тут я залишилось вже менше літра, хоча тут було 3 літра. Я використовую його постійно, досить зручно, швидко працює. Ну, все побачите. Ґрунт буде мутний такий, але на деталі він буде прозорий. Стосовно розходу ґрунта. Всі, хто користується технологією фарбування мокрим по мокрому, знає, що розхід ґрунта мокрим по мокрому – це такий ефект, цей секрет Полішинеля. Всі розуміють, що ґрунт, там розхід великий. В режимі мокрим по мокрому розход ґрунта дуже низький. Дуже низький. Ми наносимо його в один, максимум півтора шари, тобто тоненький і повний, чи просто повний. І розуміємо, що розхід його буде, ну не знаю, на деталь, ну на звичайну жигулівську фільонку буде ходити, ну, розведено, ну, грам 60-70 розведеного. Тобто, уявляєте, який розход маленький. Тобто дуже мультифункціональна така штука. Ну, ці ґрунти мокрим по мокрому. Так, додаємо затвердник. Затвердник стандартний. Аж, бачите, харденер 2,30. Це стандартний, не повільний. Так, у нас 150 грамів, тому треба налити 33.
Так, є. І розчинник, до речі, ось це повільний. Якщо нам треба використовувати, наприклад, якісь великі поверхні, як я казав, там, да, висока температура, ми використовуємо повільний. Розчинник, якщо просто у нас велика поверхня, можемо взяти розчинник повільний. Трохи дасть нам часу. Тобто висохне не за 15, а десь хвилин за 17. Наливати буду повільний розчинник. Що? 30 грамів. Чудово. Після додавання затвердника і розчинника необхідно суміш цю ретельно перемішати. Так, пістолет DeVilbiss. Обов'язково через сито. Грунт обов'язково повинен бути вимішаний ретельно. Він досить рідкий, як бачите, для ґрунта, да? Ну, плотність така, як у лака, тому він наноситься лаковим пістолетом. Відстань до деталі 15 см, 15-20 см. Це повний шар. Тут, якщо перемірити після того, як він висохне, він буде десь біля 25 мікронів. Біля 25 мікронів. Повний нормальний шар. Як бачите, ґрунт спочатку був у нас, коли ми наливали, він був такий мутний, але коли ми його наносимо, в цій плівці він прозорий. Тобто, який у нас був колір, такий і залишився. Мене цікавить саме ця зона, де у нас 240-ка була, бо кругом 320-ка. Я побачу, чи будуть у нас нюанси. І спробую після того, як він підсохне, спробуємо його трошки підтерти. А зараз у нас пауза десь 15-18 хвилин. Бачите, за рахунок того, що ґрунт повністю прозорий, він виглядає наче як лак. Але бачите, ми всі нюанси ми бачимо, тобто колір оригінальний у нас збережений. Так само його можна наносити на незаматованій поверхні. Стосовно того, якщо у нас упала мусорина, зараз я буду її підшліфовувати. Щоб подивитися всю зону, бачите, така досить крупна, велика мусорина. Я візьму зараз градацію P800 від компанії 3M.
І зараз буду підшліфовувати її. Грунт шліфується, все в порядку. Тобто десь щось підбити треба, без проблем. Можемо підшліфувати. Ну, якісь моменти. О, хотів би подивитись тут якісь, чи залишились риски. Я ось дивлюся. Це у нас тут P240. І я бачу, що рисочків у нас немає. Ну, добре, вийшло, все нормально. Стосовно розходу ґрунта хотів би додати. Я взяв 150 густого ґрунта, тобто з розчинника в мене було десь грам 200, і в пістолеті ще залишилось, бачите, десь грам 40 залишилось. Тобто в суміші пішло на капот, на один шар десь 160 грамів ґрунта. Це, я вважаю, це досить низький розхід для такого ґрунта. Хоч він досить багато вартує, але розхід його маленький, і можна побачити, що це досить економно і швидко, швидко для такої технології. Так, нагадую, це ґрунт від компанії RM, а саме ADHESIONPROMOTER. Це прозорий ґрунт. Він використовується в ситуаціях, коли нам треба пофарбувати швидко мокрим по мокрому. Якщо у нас якісь місця, де дуже важко підлізти, зашліфувати, спокійно можемо наносити його не на риску, а прямо на деталь. Буде чудова адгезія. Зверху по цьому ґрунту ми можемо фарбувати, наносити любі фарби, акрилові чи базові, водні. Грунт пропорції змішування 3:1:1, це по об'єму, а по вазі 122,20. Висихає за 15 хвилин, через 15 хвилин ми можемо його спокійно фарбувати. Якщо у вас є якісь запитання, коментарі, обов'язково пишіть їх під цим відео. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей, пока!